Провідний експерт міжнародного напрямку мережі АНТС Максим Кияк вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Максиме, добрий вечір.
Вітаю, пане Романе, пане Вікторе, вітаю всіх глядачів громадського інтерактивного радіо, телебачення, вибачте, але радіо так само, радіослухачів теж.
Та Радіо один.
Вітаю.
Отже, пане Максиме, дійсно хочемо з вами поговорити про розмову Ердогана, президента Туреччини, із президентом Ерефії Путіним. Зокрема, от з'явилася інформація, та, що ще до цієї розмови, що Ердоган закликав до одностороннього перемир'я з боку Ерефії. Ну і вже буквально годину тому, чи трішки більше, з'явилася інформація, що Росія заявила про різдвяне перемир'я з дванадцятої години шостого січня по двадцять четверту годину сьомого січня. До цього перемир'я також нібито закликав патріарх ер пе це Кирил. То як можна сприймати ось ці заяви, ці заклики і повідомлення про можливе перемир'я?
Я би так само, я би солідаризувався з попереднім вашим спікером про те, що не варто вірити росіянам, тому що вже є гіркий досвід так званих мінських домовленостей, коли Росія на випередки звинувачувала Україну, Україну, українську владу в тому, що вона, мовляв, не виконує мінські домовленості, вона не виконує перемир'я. Згадайте і інші види перемир'я, там, здається, було шкільне перемир'я, якщо я не помиляюся. Я думаю, що дійсно Росія себе хоче позиціонувати таким чином, начебто вона є, не є агресором, а є такою, що пропонує буцімто мир, а Україна, бачите, така погана, вона не йде на наші вимоги. Але якщо говорити конкретно про сьогоднішній дзвінок Путіна і Ердогана, я думаю, що тут варто окремо зупинитися, тому що я спостерігав, як, власне, турецькі медіа подають цей дзвінок, як російські. Російські це подали абсолютно своєму вигідному для них світлі, мовляв, обговорили ситуацію в Україні, вони так завжди кажуть, тобто не, не, не російську, не війну Росії проти України, а просто ситуацію в Україні, і акцентували увагу на тому, що буцімто Захід е, насичує Київ, так, е, зброєю, інформацією і тому подібне. А турецький президент, е, чи на сайті турецького президента навпаки, було якраз наголошено на тому, що Ердоган пропонує оце от перемир'я в односторонньому порядку. Не знаю, наскільки пов'язана власне ініціатива того ж Кирила і, відповідно, і Путіна до Шойгу, але, знову ж таки, я закликаю не вірити росіянам, тому що жодному слову росіян і, і, і Путіна не варто, не варто вірити. І давайте, можливо, навіть скажу більше, що той же ж Ердоган використовує комунікацію з Путіним і одночасно, до речі, комунікацію з Україною для власних цілей. У нього буде скоро президентські вибори, у нього будуть парламентські вибори. Відповідно, він використовує цю ситуацію на власну користь. користь. Не можна говорити про те, що він за Україну, тому що з одного боку він начебто комунікує з українською владою, з іншого боку він називає Путіна чи не найбільшим його союзником. Хоча це союзництво доволі таке суперечливе, воно більше, знаєте, така нагадує, нагадує конкуренцію. Але Ердоган у цій конкуренції, він відіграє роль такого медіатора, який постійно балансує, намагається збалансувати. І в першу чергу він тут, власне, переслідує власні інтереси. Звісно, не українські, навіть не російські. Зараз на даному етапі Росія йому допомагає е, впоратись з інфляцією, з економічною е, стагнацією, відповідно. І в цьому сенсі Ердоган використовує Росію, але також використовує і війну проти України для того, щоб здобути таку роль, знаєте, такого регіонального лідера, тому що е, Туреччина, Ердоган має величезні амбіції якраз, власне, у своєму регіоні.
А стосовно от результатів цих перемовин, одразу після розмови з Путіним Ердоган подзвонив до Зеленського, президента України, і ну, от з'явилася інформація нібито про те, що обговорили президенти безпекову співпрацю і питання ядерної безпеки, зокрема ситуацію щодо ЗАЕС, і ніби там загарбників не має бути. То чи вірите ви, що ці от домовлення, які домовленості, якісь, які були між Ердоганом і Путіним, і Ердоганом і Зеленським, можуть бути втілені, зокрема щодо ЗАЕС?
Цілком можливо, я не виключаю. Звісно, Росія цього не подасть, що це начебто прохання України. Вона це буде подавати, чи Путін буде подавати у світлі того, що, ну, бачите, так склалася ситуація, нас просить весь світ. Бачите, мені дзвонить аж сам Ердоган, благає. Тому ми змушені зробити в чергове, в четверте, якщо я не помиляюся, жест доброї волі. Це буде дійсно жест доброї волі справді. І про це вже давно говориться, про звільнення ЗАЕС. А будемо бачити, знову ж таки, я думаю, що слова Росії, риторику Росії варто ділити навіть не на десять, а на, на, на двадцять, не на тридцять, тому що все, що вони кажуть, не збігається з їхніми вчинками і діями.
Ну, але, можливо, все-таки ось ця заява про різдвяне перемир'я – це є перший дзвіночок цього жесту доброї волі, можливо, довкола ЗАЕС?
Може бути, розумієте, тут важливо для Путіна показати, що це не його ініціатива. Це будь-то там Ердоган попросив, це попросив там Кирил, mm-hmm. мовляв, будьте християнами, велике різдвяне свято. Хоча е, який Кирил е, християнин чи релігійний діяч, він політичний діяч, я хотів би на цьому наголосити. І потім скажуть, бачите, мене просить чи не весь світ, мене просить сам Кирил. Ну, давайте зробимо. Для нього важливо, щоб це якраз було, щоб це було не під примусом, а буцімто його благали. Розумієте, в, в його вже поважному віці йому подобається, коли його благають, просять, будь ласка, Володимир Володимирович, зробіть так. Він скаже з барського плеча, ну нехай, ну хай так буде. Ну, власне, це так і є.
Ну, але з іншого боку, стосовно якраз тих заяв про те, що Росія готова до перемовин, але Україна мусить врахувати ситуацію на фронтах, тобто ми повинні погодитися з визнанням анексії наших чотирьох областей. Як ви розцінюєте ось таку заяву?
А, абсолютно точно так, ви праві, що я забув про це сказати, що, власне, російські антизМІ, пропагандистські ЗМІ, вони говорили про те, що а, закликаємо до серйозного, до серйозного, серйозної розмови, але за умови, що Україна е, сприйме е, реальність і, відповідно, там нові, так звані нові російські території. Цього абсолютно не може бути. Е, жодним чином не може домовлятися з агресором про якісь територіальні поступки, тому що це буде використано потім і надалі на майбутній е, анексії Росії. Тому зараз треба добивати цього пораненого ведмедя, який е, каже начебто про якесь різдвяне перемир'я, хоча всім зрозуміло, що втрати е, шалені в Російській Федерації, зараз проводиться прихована мобілізація шаленими темпами, і е, на жодні поступки зараз іти не можна. Нехай Росія сприймає цю нову реальність про те, що вона вже не є наддержавою, про те, що Росія – це сьогодні держава-агресор, держава-терорист, армія якої є не другою, армія якої поступово перетворюється на двохсоту армію завдяки Збройним силам України. І оце є, власне, та реальність, з якої треба виходити на так звані перемовини, на справжні перемовини, а не те, що нав'язує всіма способами Росія. Наголошую, напевно, вже вкотре в вашому ефірі, слово «мир» і перемовини в контексті Росії використовувати не можна.
От, пане Максиме, от, дійсно, мабуть, ще з часів середньовіччя чи навіть античності сформувався принцип, що слова дипломата мають значення, якщо вони підкріплені брязкотом зброї. Ну, в даному випадку не лише зброя важлива, а і економіка. І ми бачимо по риториці Путіна, пропагандистів і всіх решта оцих всіх орків, які представляють Російську Федерацію, їхня риторика дуже змінилася за рік. І чи е, вистачає в них цього брязкання зброєю і всього решта, що необхідно для того, щоб вести повноцінну війну проти України? Там говорили ще про якийсь новий масовий наступ на Київ, нібито має бути, але ж ми бачимо, що вони навіть не можуть мобілізувати нікого, вже останніх бомжів позабирали по всіх закутках Російської Федерації. То Путін блефує, чи в нього ще є якісь козири в руках?
Я думаю, що блефує, звісно, козирі є, та ж тактична ядерна зброя, але для нього це дійсно вже буде повне фіаско. Але ви сказали, що чим брязкати, я думаю, що більше нічого не залишилось зараз Росія, окрім як брязкати, але не зброєю, а просто, не знаю, язиками, словесно, вербально, як хочете. І зараз Росія поступово перетворюється на таку регіональну державу. Знову ж таки, не з наддержави вона, вона стає такою звичайнісінькою, ізольованою державою такого регіонального штибу. І чи готова Росія, путінська Росія до підняття ставок? Так, готова. Чи вона спроможна станом на зараз, я дещо сумніваюся. Тому що багато чого Путін не взяв до уваги двадцять четвертого лютого минулого року. <clears throat> Зокрема, він не взяв до уваги такий маленький аспект про те, що є національна стійкість і народ готовий боротися, вся країна готова боротися. Тобто не лише він, йому довелося воювати супроти армії, а супроти цілого суспільства. І, до речі, не тільки людей, які проживають українців, не тільки українці, які проживають в межах України, так, так само української діаспори. Не може держава зі ста п'ятдесятьма мільйонами людей, осіб, рабів, окупувати, завоювати державу з п'ятдесятьма плюс українська діаспора мільйонами вільних людей.
Пане Максиме, ще іншу тему хочемо говорити, зокрема от про духовний фронт і про те, що от з'явилася інформація вчора, що на Різдво сьомого січня в Києво-Печерській лаврі, зокрема в тих храмах, в яких до кінця минулого року ще правили представники Московського патріархату, буде здійснювати молебень митрополит Православної церкви України Єпіфаній. Як ви розцінюєте те, що дійсно, ну, принаймні частина Києво-Печерської лаври тепер вже не належить У П Ц М П, хоча інша частина досі залишається в їхньому розпорядженні на невизначений час, то чи за цей, за цією частиною мала би перейти вся православна, точніше вся Київсько-Печерська лавра до П Ц У, хоча вона не зараз не належить П Ц У, а лише перейшла у віддання держави нашої?
Я вважаю, що дійсно те, що відбудеться служіння сьомого січня о дев'ятій нуль нуль у Києві в Свято-Успенському соборі в Лаврі, це дійсно історична подія. Єдине питання, яке в мене виникає, чому лише зараз? Чому лише, чому понад тридцять років, власне, так звана Українська православна церква Московського патріархату діяла і продовжує діяти в Україні, дуже часто супроти національних інтересів. Але так, це буде, скажімо, лише один раз, але я, наскільки я, наскільки я розумію, це служіння, наскільки я розумію, можливо, це буде і на постійній основі. Зараз про це ведуться розмови, і це, власне, є, якщо хочете, такий тріумф історичної справедливості і справжнє свідчення духовної незалежності України, тому що духовна незалежність так само є важлива, як і політична, економічна незалежність. І, і свідчення того, що, власне, православ'я східноєвропейське, воно зародилося на теренах сучасного Києва. І в той час, до речі, коли Свято-Успенський собор був збудований, про Москву навіть не йшло, не йшло навіть мови, тільки згадка відбулася через п'ятдесят з лишком років. Тому це все насправді дуже важливо. Питання лише в тому, чи будуть якісь провокації, вони цілком можливі. Це цілком можливо, але в, в умовах військового стану, я думаю, що наші спецслужби спрацюють на відмінно і нічого такого не відбудеться. Але ми мусимо розуміти, що духовна незалежність від Росії, вона так само є вкрай важливою. І чому, власне, зараз так бісяться в тій же ж Росії? Я так само слідкую за російськими пабліками, і вони там говорять про буцімто про те, що Київ е, переслідує канонічну церкву. По-перше, це питання, що вона канонічна, тому що ця канонічність дісталася їй шляхом обману. А по-друге, не перес-, не переслідує православ'я, тому що сучасна ер пе це в Україні, яка має бути така її саме справжня назва, вона, ну, не зовсім має стосунок до православ'я. Дуже часто вона використовується в дуже абсолютно інших нехристиянських і нерелігійних цілях, зокрема політичних, як, як певний такий осередок для шпигунів, і не тільки, до речі, в Україні, так само і в інших сусідніх державах, і в державах Європи. Тому це дійсно надзвичайно, надзвичайно важливо. Я вітаю всіх прихожан Православної церкви України з, з тим, що це відбудеться, і закликаю е, тих, хто планував долучитися до Православної церкви, церкви України, зробити це, тому що Україні потрібна вільна, е, незалежна церква, незалежна від е, центру, який знаходиться в країні агресорі, тобто в Росії.
Пане Максиме, ну дійсно, то, на жаль, Росія, росіяни вважають своєю Києво-Печерську лаврою, то та ж Сімоньян так на своїх ефірах, вона там сидить і розказує, що як бідний мучиться, совість його мучить Шойгу, адже треба ракетами бити по Києву, а там, як вони кажуть, наша Києво-Печерська лавра. От і дійсно, це перемир'я, яке оголосили на шосте-сьоме січня, воно, знаючи всю підступність наших ворогів, може бути використано дійсно для якихось провокацій. От ми знаємо, що на тридцять перше грудня був масовий ракетний обстріл і били спеціально по місцях масового скупчення людей. На щастя, П П О спрацювало і більшість <clears throat> збили. А то що виходить, що з сьомого січня вони дійсно можуть не поцуратися вдарити десь і по якихось релігійних об'єктах?
Ну, я думаю, що цілком, тому що що ще їм залишається в даній ситуації? Можуть використати не лише, до речі, і ракети, ті ж там іранські дрони, можуть використати і своїх якихось шпигунів, які і так перебувають на території України чи навіть в Києві. Все цілком можливо. Звісно, вони потім звинуватять в цьому Україну, мовляв, це чергова провокація. Цілком можливо, але я вірю, що цього не відбудеться. Я вірю в те, що в здоровий глузд, я вірю, що ті, та частина проукраїнських священнослужителів і вірян, власне, Української православної церкви, вони все ж таки, ну, не будуть йти проти інтересів держави і не будуть йти на повідку, якщо хочете, в агресора.
То все-таки, пане Максиме, якщо говорити про Києво-Печерську лавру, в Верхній лаврі буде служити Епіфанія, але нижня досі залишається в розпорядженні У П Ц М П, те саме стосується і Почаївської лаври, то тут хто і чи коли хтось поставить крапку і виселить звідти московських попів?
Я думаю, що в першу чергу тут потрібно йти згідно законодавства, тому що отак от навіть в умовах війни не можна огульно все робити. Я, і, і якщо казати, власне, про лавру, про верхню частину лаври, то, наскільки я розумію, все відбувається згідно законодавству. Е, просто не продовжили, відповідно, оренду для е, У П Ц. Е, тут треба бути дуже обережним, тому що Росія тільки і хоче того, щоб використати релігійний фактор для того, щоб ще більше ескалувати ситуацію. Дійсно, все має бути згідно правових норм, але так само треба і вірянам, і самій Українській православній церкві Украї... Московського патріархату так само треба розуміти, що вони живуть в Україні і повинні відповідати, відповідально ставитись до українського законодавства і діяти згідно українського законодавства. І сприймати Україну як незалежну державу, а не якусь там частину українсько-білорусько-російського союзу. Саме станом на зараз це абсолютно була б дурня. Тому українські, Українській православній церкві і, і священнослужителям, і керівництву потрібно нарешті прокинутися, зрозуміти, що та нова реальність, ось вона настала все, і треба визначатися, з ким ви є. Чи з Україною, чи з агресором. Все дуже просто.
Ну, але таке враження, що вони досі намагаються пересидіти, нібито тишком-нишком, і їх може не зачепить, а, а ось принесе, як кажуть росіяни.
Та, і багато хто, до речі, так сподівається, але я думаю, що це не той час, коли, ну, і так вже пересиділи тридцять років. Я думаю, що це той час, коли вже потрібно визначатися нарешті.
Дякуємо вам, пане Максиме, за ці коментарі, за цю інформацію.
Дякую вам.
Провідний експерт міжнародного напрямку мережі АНТС Максим Кияк був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось.